Вітаю вас в другому відео цієї схеми. Починаємо обв'язку. Ми закінчили ряд останній серединки. Я не відпарювала ще нічого, все в сирому вигляді. І тепер, от цей раз чисто по схемі, тому її можна знайти на Pinterest, я додам посилання. Починаємо. 1, 2, 3 петлі підйому – це як недов'язаний стовпчик з двома накидами. 2 накиди і в арку. Це перший такий кластер. Дві повітряні петлі, 2 накиди і ще 2. Тепер 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. І робимо ще одну групку з двох кластерів, з двома накидами. Перша, дві повітряні петлі і друга. Дві повітряні петлі. Розвернули роботу, тепер у нас в довжину ми працюємо. Хто в'яже скатертину, особливо якщо квадратна, там, не знаю, байдуже в яку сторону. Дві повітряні петлі, перша є, друга. Відступаємо ось цю першу арку, в другу два стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Відступили арку в наступну 2 стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Відступили 2 стовпчика. Це у нас дві арки. А має бути, де моя мишка? 1, 2, 3. Має бути 3. Окей, 1, 2, 3, 4, 5. Відступили 2 стовпчика. Ось. 3 арки сформувала. Тепер дві повітряні збрехала. По схемі одна повітряна петля. Група з двох кластерів. Відступаємо арку в наступну. Два накиди.
Дві повітряні петлі і знов сюди ж є. Тепер 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. І таку саму групу в'яжемо в цю саму арку. Дві петлі і ще один кластер. Одна петля, відступили арку в наступну, два стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Відступили, два стовпчика. 1, 2, 3, 4, 5. 1 відступили, два стовпчика. 1, 2, 3, 4, 5. 1 відступили, два стовпчика. І дві повітряні петлі. Якщо у вас по рапортах все сходиться, у вас має вийти ось так. Тепер сюди, це в нас поворот, група з двох кластерів перша, дві петлі, знову два кластери, 1, 2, 3, 4, знову група, 2, 1, 2, 3, 4. І знову дві групи. Ну, власне, 2. Таким чином ми повернули дві повітряні петлі, відступили арку, наступну два стовпчика без накиду.
Якщо в'яжете квадратну, то у вас ось тут між кутами має вийти всього-навсього 3 арки. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ну і все. І відразу тут сходу буде знов поворот. 1, 2 і обв'язуємо кут. Тут, по факту, все зводиться з того, що правильно пров'язати, от прорахувати в першому відео, уважно спочатку дивіться, і потім порахувати кількість рядків, щоб у вас все зійшлося. От тоді дуже обідно, коли обв'язку починаємо робити і треба перев'язувати. Якщо у вас тут, в цьому ряду, все зійшлося, я вас вітаю, далі вже можна навіть не сильно і передивлятися. Тому що арки тут потім будуть зменшуватися, по схемі тут розширення, все воно вляжеться. Ось тут, як то кажуть, момент неповернення. Якщо тут не зійшлось, вертайтесь в перше відео, дивитесь, де помилка, і перев'язуйте основу. Проходите до кінця, зустрінемось вже в наступному ряді. Закінчуємо перший ряд обв'язки. Переходимо сліпою петлею в арку з двох петель. 1, 2, 3, 2 накиди. Ось так. 2 накиди. То тут нічого складного. Тепер одна повітряна петля і 8 стовпчиків з двома накидами в арку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Повітряна петля. Перерахуємо. Два накиди. Повторюємо групу з двох кластерів.
Дві повітряні петлі, два накиди. Дві повітряні петлі. В арку з 5 повітряних петель стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Наступну арку стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Наступну стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі. Група з двох кластерів в арку з двох петель. Так, два накиди. Ще два. Дві петлі, два накиди. І ще одна повітряна петля, 8 стовпчиків з двома накидами в арку з 4 повітряних петель. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Повітряна петля, два накиди, знов група з двох кластерів. В даному моменті все повторюється. Дві повітряні петлі і знов кластер. Дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з 5. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, власне, таким чином. Дві повітряні петлі, два накиди, група з двох кластерів. Потім повітряна петля, 8 стовпчиків в арку з 4. Знову повітряна петля, група з двох кластерів. І повертаємо, і по колу обв'язуємо.
В даному ряді зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб ось тут було чітко по 8 стовпчиків. Перевіряйте. Краще зайвий раз перевірити, щоб потім перев'язувати. Зустрінемось в кінці. Так, завершили даний ряд. Фокус. Приступаємо до наступного. Сліпа петля в арку, 3 петлі підйому, 2 накиди і перший кластер в нас готовий. Дві повітряні петлі і ще група з двох кластерів. Повітряна петля. І тепер в кожен з 8 стовпчиків пров'язуємо стовпчик з двома накидами, між якими повітряна петля. Повітряна петля, 2 накиди, стовпчик, стовпчик. Я трошки пров'язую всередину стовпчика, а не за вершинку, щоб не було дірочок. Так, далі. Так. Повітряна петля і знов група з двох кластерів в арку. Формуємо перший кластер, дві петлі і формуємо другий. Тепер 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в арку з 5. 1, 2, 3, 4, 5, стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, 2 накиди і знову група.
То цей виріб такий для відведення душі. Нескладний, легенький, повітряна петля. І ось тут знову 8 стовпчиків з двома накидами, між якими повітряна петля. Схема, та в принципі цей виріб універсальний, тому я думаю, всім буде корисно мати його собі в замітках. Так, і ще повітряна петля і останній стовпчик, повітряна петля і група з двох кластерів. Дві петлі, знову два кластера. 1, 2, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду, першу арку, 1, 2, 3, 4, 5, стовпчик без накиду, другу, 1, 2, 3. І тут ми все лягло. І тут ми робимо те саме, що робили тут. Два кластера в арку, 8 стовпчиків з двома накидами, між якими повітряна петля, і в кінці з'єднатись просто в вершинку. Все дуже легко і банально, тому зустрінемося на початку наступного ряду. Це останній ряд на сьогодні, на це відео. Сліпа петля в арку, 3 петлі підйому, 2 накиди. Перший кластер у нас готовий. Тепер 3 повітряні петлі. Ось тут уважно, щоб не стягувало. Знову кластер в арку. Дві повітряні петлі, 2 накиди. Пропускаємо першу арку, починаючи з другої, має вийти 7 кластерів, між якими арки по 2 петлі.
Перший кластер, дві петлі, два накиди. І так в кожну арку. Другий, два накиди. І ще разочок, два накиди. Так. Оп. Ще два кластери лишилось. І дві повітряні петлі. Тепер знову група з двох кластерів. Два кластера, дві петлі. Так, тут стандартно, да? Далі 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Шукаємо арку з 5 повітряних петель і всередину стовпчик без накиду. 1, 2, 3, 4. Два накиди. Знову група з двох кластерів. Дві петлі, знову кластер. Дві петлі. І ось тут 7 кластерів, між якими дві повітряні петлі. Першу арку пропустили, починаючи з другої. Дві петлі. Дві петлі. Ось так. Тут навіть рахувати багато не потрібно. Власне, чим таке в'язання легше, ніж, наприклад, брюгське мереживо. Там потрібна постійна концентрація, постійна увага, постійно перераховувати стовпчики.
А тут ритм піймали, побачили, який рапорт, і все. І далі як по маслу. Дві петлі, остання арка, значить, пора формувати групу стандартну нашу. Так, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І знов кластера. От таким чином. Зустрінемося вже в наступному відео. Пишіть, який виріб ви собі обрали, квадратну серветку, чи доріжку, чи взагалі ви скатертину зі мною в'яжете. І колір. Мені дуже цікаво. Я зараз паралельно з цим, що в'яжу з вами біленьку, в мене ще є ось такий варіант в хеллоуінських кольорах. От, осіння тема. І її я ще буду декорувати. Якщо цікаво як, можете маякнути, я її покажу потім або в рілсах, або окремо відео зніму. На цьому все. Легких петельок і до зустрічі вже наступного разу.